Закінчилась безпрограшна серія Борусії у Лізі Чемпіонів. Реал Мадрид у звичному для себе режимі бере 3 очка, а Ліверпуль непереможний. Про це сьогодні і поговоримо. Обов'язково ліпіть лайк та підписуйтесь на канал, адже допоможіть мені добити хоча б до 500 підписок до кінця цього року. Приємного перегляду! Ну що ж, перед початком матчу Борусії Барселони підходили команди в доволі схожій формі. Хоча Боруссія удома в Лізі Чемпіонів не програвала 13 матчів, а Барселона в Ла Лізі останнім часом грає доволі невпевнено, тому тут можна було очікувати будь-який результат. Ну і по першому тайму можна було бачити, що команди не хочуть ризикувати, ніхто так сильно не женеться вперед, і здавалося, місцями вони навіть згодні на нічию. Усі, окрім Фліка, який нервувався, якому не подобалось те, що він бачить на полі. Він хоче більше закидань, хоче більше пресингу, хоче більше дій, по ньому це видно, і на другий тайм команди вийшли саме в такому дусі. І якщо казати так, що Боруссія подарувала Барселоні один гол, то Барселона подарувала Борусії цілих два. Адже давайте розбирати моменти. У першому голі, який був забитий з пенальті, який заробив Кубарсі. І знаєте, в цілому я розумію його задумку. Скоріше за все, він таким чином хотів заштовхати гравця Борусії в офсайд. Так, таке в футболі практикують, таке доволі часто є, але це просто мистецтво, яке потрібно вміти робити. Правильно заштовхнути, щоб не поставили пенальті. Кубарсі цього не вийшло. Пенальті є пенальті. Пенья не потягнув. Другий гол, захист Барселони намагається винести м'яч, не виходить. Зловити в офсайдну пастку не виходить, вихід сам на сам, і Пенья, на жаль, не тащить. Хоча впродовж цілого матчу у нього було декілька непоганих сейвів, моментів, коли він рятував команду. Тому критикувати Пенью за цей матч особисто я не буду, та мені здається, не сильно є за що. А от я бачу різницю Барселони з Ямалем та без. І вже в такому малому віці він робить цю різницю. Але <clears throat> яке там діло до Ямала, коли у нас є Феррарі Акула Торрес, який, вийшовши на заміну, маючи тільки 9 дотиків, 2 удари по воротах, 2 голи. <laughs> Просто якась топ-реалізація. Хоча оцей момент з третім голом, коли він так якось незграбно прийняв м'яч, задумався, зробив паузу, мені здавалося, ну вже все, навіть по воротах не попаде, а він тут оп, а де є, і забиває. Ну, <laughs> Ферран останнім часом навіть не схожий на себе, хоча в попередніх матчах він так нормально мазав.
Тому, якщо говорити про те, чи Барселона заслужено перемогла, давайте глянемо на статистику. У Борусії 2 удари в площину воріт, 2 гола. Та XG майже трійка. У Барселони 8 ударів в площину воріт, 3 гола, та XG там біля 2,5. Тобто Барселона дала можливість і дарувала не одну можливість навіть Борусії забивати, але та цим не скористалась. А Барса, в свою чергу, насправді взяла все те, що їй дали, і сама то реалізувала. Тому перемога Барселони доволі заслужена. Якби була нічия 3-3 чи 2-2, то насправді по грі вона теж витікала і була би заслужена. Перемога Борусії, в матчі я не бачив настільки якоїсь домінації чи переваг Борусії у тому, щоб вона могла забирати перемогу. Тому або нічия, або перемога Барселони було б закономірним результатом. Аталанта 2-3 Реал Мадрид. Теж доволі цікавий матч, нічим не гірше, ніж матч Барселони. І знаєте, насправді доволі хто багато проводить паралелі з цими двома матчами. Адже що тут не досить впевнена перемога Реал Мадриду, що кажуть, Барса теж доволі дивно перемогла. Але тут я можу сказати чітко, насправді клас гравців та їхня майстерність у Мадрида взяли гору над Аталантою. Тому що Вінісіус, Білінгем можуть зробити різницю у матчі більше, ніж гравці Аталанти. Ну, так і сталося. Цим подарували можливість, Мадрид скористався, Аталанті також дарували можливостей, але, ще не ті гравці, не того рівня, щоб могли забирати такі матчі. Хоча, якщо глянути на статистику, то Аталанта просто питаєш, як ви програли цей матч. Ну, по статистиці, ударах, XG, володіння, Аталанта перевершувала Мадрид. Але мені здається, Реал – це одна із тих команд, яка, напевно, тільки сама того знаючи, не до кінця впевнено граючи у футбол, може перемагати і брати результат. Ну, більш, напевно, ніхто так не вміє. Тому чи заслужена перемога Реал Мадриду? Не досить впевнена, але, можливо, так. Вони скористались тим, що їм дала Аталанта. Якби була нічия, теж би було доволі заслужено. Ну, перемогою Аталантою не до кінця я не побачив. Мені здається, їм ще до таких матчів треба щось додати. Не знаю що, але не вистачило. Ну, але можна зрозуміти Реал Мадрид, у якого би було просто 3 поразки підряд у Лізі Чемпіонів, це би по їхній короні вдарило так нормально. А от катком по Лізі Чемпіонів проходиться Ліверпуль, у якого 6 перемог з 6 і тільки один пропущений гол. Знаєте, Ліверпуль зараз головний фаворит на Лігу Чемпіонів. А Салах, на мою думку, головний фаворит на золотий м'яч. Адже що в Лізі Чемпіонів, що в АПЛ він просто розриває.
Тому не хочу зациклюватись на цьому матчі. Заслужена перемога Ліверпуля. Якщо сказати оцінки за матч усім трьом командам, то мені здається, кожній з них можна поставити 4 з 5 зірочок. Адже жодна з них не перемогла настільки впевнено, щоб сказати, що 5 з 5. Навіть Ліверпуль просто 0-1, при тому, що Жирона теж настворювала трохи, тому 5 я не можу поставити. Барселоні, Реалу так само. Можливо, комусь з них навіть можна було поставити менше, а кому напишіть в коментарях. Якщо дивитись на загальну таблицю, то Ліверпуль йде перший, який вже 100% із топ-8 не випаде і проходить далі. Барселоні для того, щоб не випасти із топ-8, потрібно обов'язково брати одну перемогу в цих двох матчах наступних, але навіть там за якимось певним збігом їм вистачить всього одного балу, щоб не провалитися із топ-8. Реалу, щоб сюди потрапити, ну, потрібно чудо, виграти два матчі з двох і надіятись на те, що там суперники усі посипляться. Тому, скоріше за все, просто прохід із топ-16. Тому якісь такі підсумки. Доволі цікавий вийшов тур. Там ж Ман-Сіті і ПСЖ далеко взагалі не фаворити. Якщо вам цікаво слухати і про інші матчі, не тільки про Барселону, дайте обов'язково чути в коментарях і будемо в відосі говорити більш загальний огляд. Обов'язково підписуйтесь, допоможіть все ж таки добити до тих 500 підписок і до зустрічі в наступному відосі. Пока!